Застосовуючи методи економії, можна зменшити споживання електроенергії до п'ятдесяти відсотків, а то й більше. Приміром, до тридцяти відсотків електрики вдасться заощадити, якщо завжди вимикати за собою світло, а сімдесят п'ять — вісімдесят відсотків, якщо користуватися енергозберігаючими лампами, які до того ж мають більший термін використання, ніж звичайні, а світлодіодні – ще й додатковий рівень екологічності.
Енергозберігаючі лампи, ну, такі, як ми звикли бачити, тобто спіральні, вони, їхня ціна, ну, більш дешевша, ніж світлодіодних. Термін використання також, ну, там варіюється, деякі є, що і до семи років, там, якщо в годинах, то до десять-п'ятнадцять тисяч годин, до тридцяти. Світлодіодні ж пропонують, їхній термін придатності і термін служби йде від п'ятдесяти до ста годин, ну, сто тисяч годин.
Богдан Гевко наголошує, електроенергію, яку використовують для освітлення під'їздів та сходової клітки, ЖЕКи перераховують в квартплату, тому варто подумати про заощадження електрики і там. Для прикладу, встановити світильники із вмонтованими датчиками руху з економними лампочками. Вони самі при потребі вмикають чи вимикають світло у під'їздах.
То вони реагують на рух людини, є типи датчиків, які виключають можливість того, що буде реагування навіть на тварину, тобто є, виміряється теплотою, об'ємом, і рівень також встановлення датчика руху може бути такий, де тільки буде реагувати на, ну, тобто людину, коли буде проходити людина. Є можливість вибрати, скільки секунд буде освітлюватись даний датчик, світло світиться, і це така, ну, найбільш ефективніший.
Вартість зі встановленням таких світильників у середньому від ста до двохсот гривень, тому в них малий термін окупності, каже експерт. А на одному світильнику за добу економиться до шістдесяти відсотків електроенергії. Щоправда, ще більш економним і вигідним вирішенням проблеми є сонячні батареї. Встановити їх можна не лише на дахах приватних будинків, а й на багатоповерхівках.
Будуть встановлюватись вони на відкосах і на підвіконнях, ну, десь вікон. Тобто таким чином ми десь до сонячної сторони можна буде встановлювати на будинках, відкосах також дахів, от, і відкосах віконних рам.
Таким чином можна не лише забезпечити свій будинок електроенергією, а й за зеленим тарифом продавати її державі.